Привіт! Уявіть собі, ваша робота збирати речі у боржників. Але є маленька проблема. Деякі з них поводяться дуже дивно. Пішли, будеш моїм другом. Пішли.
Да, вона мила.
You're my friend now.
Гра R.E.P.O. – це коли ти прийшов забирати меблі, а боржники видають такі трюки, що сам ледь не залишаєшся без штанів.
Тяна. Ого.
Тут, тут є резинова ця.
Качечка? Блять!
Ой.
Якось їх так ріснути можна якось? А ні.
Дурак? Не вставайте сюди. Ніна. Я ж сказав, не вставайте!
Так, у мене ХП.
Ай!
А куди ригаєш?
А я скину.
Я ригаю. Я ригаю.
Тримай все.
Я ригаю. А куди ти? Я ригаю.
Не, не треба.
Куди ти?
Ні, та я, а я, нема куди.
Це було дуже весело. Не забудь підписатися на канал, клацнуть колокольчик і написати якийсь коментар. Дуже дякую, приємного перегляду.
Оленка, залізь, залізь в унітаз.
Mm.
І присядьте.
Да, Богдана каже.
Ай, блядь.
Де тут змив? О, стоп.
Ні, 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 ні. Блядь, мене змили. Я маленький гвинтик. Знаєте, як треба підкатувати к дівчатам? Ось так. Будеш зустрічатися зі мною?
Прикольно.
Ау.
О, дівчисько.
О, дівчисько.
Це такий підкат нормальний.
Давай, нажимай, нажимай.
Та пустіть, підкатуй до неї!
Тут булінги, по-моєму, відбуваються.
Боже! Тепер в унітаз суне.
А у тебе якась дирка під низом, у тебе якась дирка під низом. Дивись, у неї дирка там.
Богдан!
Це, це браковано.
Бакс тобі в дупу.
О,
О, вбив.
О, прикольно, молодці.
Five minutes later.
three hundred bucks and... And o'clock. O'clock in my ass.
Окей. <laughs>
Ой!
One glass.
Втік!
Хто розбив? Хто розбив? На п'ять- За п'ять тисяч розбили
Ви що, охерели?
Це не я, це руки нічого не крали. Ой, я тут
Ти що наробила, блядь, імпостер?
Капець.
Сука.
Я все бачила.
Маленький стала, маленький стала.
Заходь.
Це твоя камера тепер.
П'ять тисяч гривень.
Давай подивимося.
О, дивіться.
А, а де тут? А де ця фігня?
Дідь,
О, нормас.
О, кіно?
А де... А де наша ця тачка?
Вообще ні разу не страшно.
А, привіт.
Ми відкинули. Привіт.
Ми зараз помремо. Ти знаєш про це?
А що ти робиш?
Знаю, я ж бачу вас.
Ой. Пікс, ти що ти? Прозівався його.
Блядь, це що нахуй?
О, привіт! Це...
Не дивись на нього.
Ось з'їли, по-моєму, тільки що. Я чую страшні звуки.
Мовчи, блядь!
Що ти кажеш?
Сука, ти бра. Блядь. Бабло в трусах!
Туди!
Тут дід.
Ой.
Я родився.
Кажи піську.
Я не можу так жити.
Угу.
Ну ладно, Юр, що ти хотів купити?
Бля, там якась херня біжить на мене.
О, кряка, добрий день.
А, це кряка? Блять, ні, це, це погана кряка.
Нажміть!
Блять!
Нажми!
Нажми куда-нибудь!
На цей!
Блять.
Тисни на цей!
Сюда!
Ага,
Молодець.
Очередняра! Його нельзя тримати, сказали, можна тільки штовхати по удару. Бо він получає дамаг постійно, і його можна тільки пхати. Я, я попхала, мене не виходить.
А ми правильно йдемо?
А я не знаю.
Я не... Від других сторон. А, да, ну. Я це кудись пхаю.
Я теж так завжди кажу.
Давай, бери, бери, бери і давай туди, тут, туди. Так навіщо його? Давайте туди, в яму. В яму кидайте.
Кидайте. Пока.
Ой.
Розбилася.
Впадеш? Я з'їм твої вуха.
Понім'яв.
Краще вуса.
Все, давайте. А це хто так ходить?
Чуєш, чуєш, там, там в туза гатяться.
І потім втік. Внизу нема нічого.
Да, там нічого.
Вони вже другий раз щось здали.
Ой, мене схватив.
А що, а що, що? Блять, куди я? Я вмер.
Блять, Юра,
<laughs> Блять, Юра.
Юра помер! Юра! Юра! Він наїбнувся в рак! А що, а що, а що, а що? Ага.
Юра вмер, каже, блядь. Він наїбнувся, він рак, я понял.
Я все проїбав. Я молодець. Та, блять, не зміг. Це що за... А. Блять, слухайте, ми всі здохли.
Він осознав, по-моєму.
Ладно.
А ви за ким дивитесь?
За Богданом.
За Богданом.
Не знаю, що, блять, робити. Тебе якось треба.
Він осознав, що ми майже всі померли.
Положив.
Сука.
А тепер він осознав, що він поправив маску. Ти боровся. Отак ми всі й померли.
І тікаємо.
В сенсі тікаємо.
Бо, бо монстрики спавняться.
Зараз монстрики нам попу понаривають.
<laughs> Особливо тобі, маленький.
Годинник поплавав. Де-де-де.
А, я не люблю.
Прикольний той годинник.
Мене скоро за бучок.
О, зараз, зараз.
Хочете прикол?
Я бачу, що відбувається. Прикол був прикольний. Прикольний прикол, до речі.
Прикольний прикол.
Прикольний прикол.
Прикольний прикол.
Він такий, хочете прикол? І взірвався.
Хорош.
Офігеть!
Ого. Красиво. Дітки самовбиваються, блядь, на свіжому воздухі. А мені голови це доставать, блядь. Та сука, ти не міг, блядь, при житті будь не таким жирним, пиздец. Застрягла голова, блядь. О. You are my friend now. Покажи піську. Піську покажи. Покажи піську, піську покажи.
Щоб це більш-менш було організовано, щоб ми розуміли, на кого ми цей. Доброго вечора.
Піську покажи, покажи піську.
О, давай я тобі, давай тобі покажу.
Колені на колені.
Хочеш?
О, пішла розмова.
Давай. Чик, роздягаю свої трусики.
У мене для тебе погані новини.
У мене там нічого немає, там тільки дирка.
Юра, стой!
Що? Що?
Покажи свою жопу.
Ну. О, да, о, да, гасти мене в туза.
Заходим, заходим. Є
Маршрутка, маршрутка на Житомир. Маршрутка на Житомир.
Ні, за- зачекайте, зачекайте, я не то мав на увазі, я, я не хотів тебе трогати, ні, ні, ні.
Приємного.
Не подумай. Я не такий, я не такий, ні, ні, ні.
За проїзд не повертаємо.
Мені
Упсі.
Та не чіпайте ви її!
Що ж ви робите? Ну що ж ви робите? Господи.
А я казав, що це маршрутка на Житомир, тут всяке буває.
Це пане Ерік Сімах, це пане Ерік.
Ловіть його.
Ні-ні-ні, куди?
Не- Головне, щоб
Я людина!
Що це? Юп, блядь.
Давай, давай, танцуй, танцуй. Моя сучка, давай.
А куди їхати-то, блядь?
Ти все правильно їдеш. Отак, да. Та це хорошо. Єбать уєбав.
Я нічого не бачила.
Я все бачила, блядь. Як ці мінуса, все кидай.
Опа, труп. Не дивись, не дивись.
Куди не дивись? Я бачу трупік, я заберу трупік. Куди йти, бля, я потерявся. Ага. Це Олена? А чого вона померла? От старості?
Five minutes later.
Що, мож, що можна здавати?
Угу.
Олена, привіт!
Привіт! Я, коротше, кажу їм, давайте так, ви, не- ви йдіть за фортепіано, а я віднесу тележку. Несу, несу, бац, впала в яму, все.
А, так ти в яму впала.
Я просто задом йшла і така ля-ля-ля-ля, зустріч. І потім тележка залишилася, а я внизу.
Ем, вона впала вниз.
Я тільки по карті бачу, як голова відлетіла. Хтось впав?
Щоб ви поняли контекст історії, вона везла тележку на другу точку і впала, розбилась, ми знайшли голову. Вона нам це тільки що розказувала і знову впала.
Прикольно. Угу.
Давайте отак в лобіки щас от.
Ем, ну, добре, добре.
Давайте, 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 давайте.
Боже.
Якась груповуха мені подобається.
Ну все, вже я лишаю так.
<laughs> Ні, ну прикольно. Це треба зробити постійно, типу на постійній основі. Тобто всі підписчики, всі учасники збираються і в кінці <laughs> мусять цей ритуал пройти. Тільки в такому, тільки тоді ви маєте можливість, як говориться, вийти з лобі.
Добре, добре. А ти що тут їдеш?
Без последствий.
Добре, добре. Інакше не випустимо.
Все, давайте.
Добре.
Дякуємо за гру.
Сходимося!
Дякую за перегляд. Приходьте до мене на Twitch, буду радий вас бачити. Бувайте.